Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні хочу показати, як в зимових парничках виглядає моя віола і маргаритка. Поки що покажу тільки два парнички, бо в нас темно, холодно, вогко. Ось такі рослинки. Можна побачити, наскільки вони підросли з того часу, як я знімала відео, коли я їх садила. Бачите, зимою були такі помірні температури і рослиночки росли. Зараз ще покажу маргаритку. А ось так виглядають кущики маргаритки. Можна порівняти теж із тими рослинками, які були посаджені і пересаджені в стаканчики і поставлені сюди. В попередньому відео було показано. Ось так. Зараз підемо в теплицю і я розкажу, які квіти багаторічні я вирощую, які можна вирощувати, на яких можна заробляти якісь кошти. Ось так. Ідемо в тепличку. А в моїй теплиці ось такий робочий кабардак. Тут і живці вже висаджені в стакани. Тут і ось такі більші стакани я зробила як підвісні. Посадила живці діхондри. Тут і дрова, тут і відра, і вода, і лампи, і все на світі. А це маточники, які були в хаті, забрала сюди, обрізані до не хочу. А це було моє насіння газанії трошки. Посіяла, жерла його, то той комарик жер, але ще щось мені лишив. Оце львіний зів. Потягнувся дуже в хаті, забрала я його сюди. Тут портулак ампельний, трошечки підросте і буду його в стаканчики розсаджувати. Ну, а тут вкорінюється, живцюю все підряд. І все, що неважні такі живці в стакани посаджені, теж такими стаканчиками накрила, і воно тут собі, як тепла підлога, приростає. Ось таку пітунію зараз буду пікірувати в такі касети 105. Тут біля котла От, коліуси собі наростають. А тут калізія в стакани вже висаджена, то б'янка. Це така зелена з рожевими такими плямками. І тут теж це зелена калізія. А от тут посадила в ці стакани, хто як каже. Хтось каже фата невести, хтось каже біла фата, хто каже наречена, хто як каже. Оце дуже пізно, правда, але все одно вона продасться і по хорошій ціні. Примула данова трошки є. А оце покажу делосперма. У мене є їх 6 кольорів. Обрізані кущики. Теж ще їх поживцювала тепер. Ну і тут гвоздички трошки, ящики, і мішки, і все, що хочеш. І отут теж живці висаджені в стаканчики. І цибулька там для себе трошки. Ну, отут от петунія і бакопа зроблено з кілька кашпо. І ця наречена теж. Ну так, все потрошки працюю і то бігом. Зараз поговоримо про те, які багаторічники я вирощую і які багаторічні квіти взагалі можна вирощувати. Тут в тепличці я пікірую петунію кущову. Думала, вже не буду її вирощувати, але в мене було насіннячко і я вирішила таки посіяти. Правда, небагато, але посіяла. Тому зараз пікірую. І давайте побалакаємо про багаторічники. Отже, які багаторічні квіти я вирощувала, вирощую і які гарно продаються, і про заробітки на ті квіти. Ну і трошечки розкажу деякі нюанси. Отже, багаторічні квіти, які я вирощую, це віола. Її я висіваю. Спочатку можна в касету, можна просто в такий контейнер, як ото стоїть. Вона підростає, потім я її пересаджую в стаканчики, стаканчики складаю в парник. Потрібно провітрювати частенько парник, поливати. Навесні вже буду підживлювати і продавати. Далі, маргаритка.
Так само, все так само. Сіяти треба у серпні, так як для мене, то кінець серпня, початок вересня. І віола, і маргаритка. Далі абрієта. Абрієта, якщо висівати, то тоді так само кінець літа, початок осені. А якщо живцювати, ну, то можна десь вересень місяць. Далі гвоздика турецька. Посів проводиться так само. Гвоздика турецька у мене стояла тут в теплиці. Тепер я її винесла у парник. Тому що гвоздиці потрібна яровизація. Інакше гвоздика турецька цвісти не буде. Її треба пройти оцей процес такий охолодження. Далі гвоздика Оскар. Це махрова низенька гвоздичка. Дуже гарно вона пахне. Я теж її вирощую і я живцюю, тому що це гвоздика вегетативна. Далі армерія. Армерію висіваю теж літом, в кінці літа, так само, як віолу. Далі наперстянка. Наперстянку я беру таку плямками чорними. Дуже гарна, дуже гарні такі дзвіночки, дуже гарно продається, теж висівається в кінці літа. Далі гайлардія. Так само. Далі примула данова. От примулу треба висівати десь, напевно, у червні-липні, щоб мати на ранню весну гарні-гарні квіти. Я висіваю пізніше і теж продається, і все нормально. Гейхера цього року не маю, взагалі висівала була в мене. Панстемон. Панстемон мені присилали, я його вирощувала, він дуже погано продавався, більше не беру. Далі сон трава. Нормально. Можна сіяти, можна вирощувати, продається. Дельфініум. Дельфініум я брала насінневий, брала фонтан, махрові квіточки, гарна рослинка, гарно продавалася. Далі арабіс. Арабіс беру білий. Мені подобається найбільше білий. Висіваю теж так само в кінці літа. Теж гарно продається, хороша рослинка, але може пошкоджуватися блошкою. Треба кропити. Далі каріопсис. Нічим не пошкоджується, гарно продається, легко вирощується і гарна рослинка. У мене була жовта з чорною серединкою, дуже гарно продавалася. І далі ясколка. Ясколка – це ґрунтопокривна рослина. Продається, ну, не дуже добре, але трошки роблю. Флокс шиловидний. Нормально продається, ґрунтопокривна рослина. Живцювати потрібно тоді, коли перецвіте і починає набирати кущики. Флокс я живцюю. Далі левізія. Така рослинка, ще до кінця я її не зрозуміла.
З насіннячка. Насіння досить дороге, але продається дуже добре. Далі, ще що хочу сказати, ще вирощую я делосперму. Її я живцювала з осені, показувала, висаджена вона в мене є, і поживцювала ще зараз трохи. Думаю, що може ще щось таке з того буде. Оце такі багаторічники я вирощую. Такі багаторічники, які продаються гарно. О, ще забула незабудку. Незабудка. Дуже гарні такі квіточки, рахується воно двохрічник, але вони самі засіваються, роблять цілі коври. Вона є голуба, біла і рожева. Мені дуже подобається, але продається воно не ах. Тому не робила. Ось таке, що вирощую, те й розказала. Ну, а зараз що? Живцюю поки пітунію кущову, от покажу. Дивіться, яка коренева. От, дивіться. О. Як мені її туди присадити? Я якось присаджую. Трошки її обдираю. О. От роблю так. Так, і в касетку. Ось, все. Оце щодо пітунії. Багаторічники мені, і ще вернуся до них, багаторічники мені подобається вирощувати. Багаторічники гарно продаються, на багаторічниках, ну, більш-менш нормально заробляється. Тому, хто має бажання, раджу, займайтеся. А зараз всі бувайте здорові, бо часу обмаль, роботи багато. До побачення, на все добре, слава Україні!